Всім привіт! Пропоную сьогодні вам приготувати найсмачніший салат з гострим соусом. Такого ви ще не куштували. Для цього нам знадобиться 150 г огірків, 150 г моркви, 250 г крабових паличок, 1 банка консервованої кукурудзи, 70 г майонезу та гострий соус за смаком. Тож, давайте готувати. Огірки нарізаємо звичайною овочечисткою на слайси. Далі нарізаємо соломкою. З морквою робимо все те ж саме, що і з огірками. Крабові палички також нарізаємо соломкою. В миску висипаємо крабові палички, огірки, моркву та кукурудзу. Додаємо майонез та гострий соус. Все добре перемішуємо. Та викладаємо на тарілку. Ось і все. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!